Так, шановні, шановні, доброго дня. І сьогодні ми маємо такого форда здорового. Маємо два таких ключа. От, машина у нас з автозапуском. А ну, закриємо. Завелась, бачимо. Це прикол американців, за що я їх особисто люблю. За оцю дуже класну штуку. Перевіряємо такий автомобіль. 186 тисяч заявлено. Будемо дивитися, досліджувати. Автомобіль у нас семимісний, навіть ні, шести, шести. Це сидіння у нас просто складається, то сидіння складається так, щоб можна було ще зайти на задній ряд. А задній ряд давайте покажу. Також у нас не так все просто. Зрозуміло, що електроляда пішла. От, у нас тут є от такі от кнопочки. Що ці кнопочки нам говорять? Ну, давайте. Отак от нажму. І сидіння наші складаються автоматично. От де таке в 200? Нема такого в 200. Можемо розкласти їх автоматично. Можемо одне розкласти, а можемо два одразу. Такий автомобільчик дивимося. За оглядами звертайтеся, всі контакти в шапці профілю. Всім гарного, мирного.